Вітаю! Сьогодні приготуємо дуже хрусткий, смачний та цікавий сендвіч гострий картуз. Беремо круасани без начинки. Щоб вони стали хрусткими, розрізаємо їх навпіл та ставимо у духовку на п'ять-сім хвилин. Шинку смажимо до скоринки. Надзвичайного смаку цим сендвічам надає особливий соус. До двох чайних ложок персикового джему або будь-якого, який вам подобається, додаємо домашню аджику і звичайний кетчуп. Соус матиме приємно солодко-гострий смак. На круасан викладаємо свіжий листочок капусти або салату, шинку, мариновану цибулю і поливаємо соусом. Хрусткий сендвіч – гарний початок дня. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!